Поножовщина в маршрутці, міжрегіональна наркоімперія і 70-річний фермер растаман. Вітаю, мене звати Антон Глущенко, і ви дивитесь дайджест подій на Дніпрі оперативному. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Тож, чим запам'яталась п'ятниця 27 жовтня? Про це далі. Під час повітряної тривоги о 16:00 ворог вдарив з важкої артилерії по Нікополю. Постраждала п'ятирічна дитина. Крім хлопчика, поранення отримала 58-річна жінка. Вони в лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджені 10 приватних будинків, ще 13 потрощені, побиті 20 сонячних панелей та авто, понівечені й лінії електропередач. У Дніпрі чоловік жорстоко вбив знайомого, забрав ніж та втік. 24 жовтня в одному з будинків у Самарському районі міста знайшли мертвим чоловіка. З'ясувалося, що містянина вбив знайомий під час конфлікту. Спершу нападник побив потерпілого, після чого схопив з підвіконня ніж і вдарив ззаду 43-річного чоловіка. Щоб приховати сліди злочину, зловмисник забрав з місця речові докази і переховувався від правоохоронців. Однак невдовзі його знайшли і затримали. Зараз чоловік під вартою. Ще одна різанина. Цього разу у маршрутці Дніпро-Запоріжжя жінка напала на підлітка. Пасажирка дістала ніж та вдарила ним незнайомого 15-річного хлопця в обличчя. Потерпілий отримав колото-різане поранення надбровної дуги. Йому була надана медична допомога. Поліцейські затримали 24-річну нападницю. Мотиви злочину встановлюються. У Кривому Розі невідомий напав на 15-річного підлітка. В день 21 жовтня у сквері міста чоловік підійшов ззаду до юнака та накинув йому на шию зашморг. Скориставшись безсвідомістю підлітка, нападник зняв з нього кросівки та куртку, в якій були особисті речі. Постраждалого госпіталізували до реанімації. Наразі тривають слідчі дії. Поліцейські викрили міжрегіональну злочинну організацію, яка базувалась на Дніпропетровщині. Організував злочинну діяльність 20-річний мешканець Дніпропетровської області. Він залучив до незаконної діяльності ще 6 місцевих мешканців віком від 17 до 31 років. Нарколабораторію лідер угруповання облаштував в орендованому гаражі. Її потужності дозволяли зловмисникам щомісяця виготовляти понад 6 тисяч доз альфа-ПВП. Такий бізнес приносив їм понад 1,5 мільйони гривень доходу в місяць.
Соли? Ну, сколько грамм? Где-то 900. 900 грамм?
Менші об'єми, діяльність та сама. У Павлоградському районі затримали дилера. Наркотичні речовини він зберігав вдома. 24 жовтня поліцейські виявили в приватному будинку скляні банки з шишками коноплі більше 2,5 літрів.
Майже 14 стіків з психотропами, пристрої для куріння та висушений канабіс. Кам'янський район від тренду не відстає, а десь і перевершує. Поліцейські викрили чоловіка, який вирощував і продавав марихуану. В результаті слідчих заходів у гаражі, яким користувався підозрюваний, правоохоронці вилучили мішки з подрібненими коноплями загальною вагою близько 40 кілограмів. Сіявся 70-річний аграрій у соняшниковому полі. Загалом під час слідчих дій поліцейські вилучили понад 5,5 тисяч рослин конопель. Аби не привертати уваги, сіявся невеличкими ділянками по всьому периметру, але все ж привернув, як і наш наступний герой. Водій з Дніпропетровщини взяв 10 тисяч доларів за перевезення ухилянтів за кордон. У подвійній перегородці між пасажирським та вантажним відсіками мікроавтобуса ховалися двоє чоловіків. Під час огляду водій поводився знервовано, чим себе і видав. За планом він мав відкрити один відсік, постукати, даючи знак порушникам, щоб вони перемістились, а потім відкрити інший відсік. Креативно, проте малоефективно перед законом.
Так, виходимо. Виходимо. Виходимо, давай.
У Дніпрі в гаражі зберігали фальсифіковані цигарки на суму 5 мільйонів гривень. 26 жовтня правоохоронці виявили у гаражному приміщенні понад 250 ящиків з тютюновою продукцією. Вилучено 127 тисяч пачок, які зберігали з метою збуту. Куди саме збували, поки що невідомо. Однак одну з таких точок збуту викрили у Новомосковську. В одному з торгових павільйонів міста правоохоронці вилучили 412 пачок сигарет на суму понад 30 тисяч гривень. А от у Дніпровському магазині по вулиці Панікахи також було вилучено 180 літрів неліцензійного алкоголю на 30 тисяч гривень. На обох власників складено протокол. Ну і приємне наостанок. Уродженець і розчарування Дніпра Олег Царьов нарешті отримав кулю. До його будинку вночі під'їхали швидкі та поліцейські автомобілі. Територію оточили, інформацію підтвердили родичі зрадника. За їх словами, стріляли двічі, нападник втік. І сподіваємось, що його і не знайдуть. Зрадник в лікарні в важкому стані, він втратив багато крові. Сподіваємось, що скоро він зустрінеться з Кирилом Стремоусовим.
Что?
На цьому в мене все. Дякую, що дивились дайджест подій. Побачимось в понеділок. Спокійних вам вихідних.